Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 11 березня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, чим буде наповнений. Ну що ж, щось захотілося мені взяти таку цікаву колоду. Вона має зовсім інакші малюнки. Подивимося. Ну що ж, карта дня для нас. Туз кубків. Туз кубків. І що в нас на дні колоди? Лицар вогню. Ну що ж, туз кубків. Такі якісь вони моторошні, як для мене, ті карти, я їх дуже рідко беру. На всіх картах дівчинка така дуже зосереджена, серйозна. Туз кубків. Приємні, чудові емоції, радість, позитив. Ну, тут явно немає радості і позитиву. Тут начебто якісь претензії відчуваються. Лишив мене з дітьми. Ну, туз кубків, як в кого сьогодні програється. Які емоції викличе. Радість, подарунки, вау-ефект, нові емоції. Чи от дійсно ось такий стан, як на зображенні. Такого якогось нерозуміння, претензій, такої мовчазної вимоги «догадайся сам, на що я образилась чи що я хочу». Ну, ось такий посил несе сьогодні карта. На дні колоди лицар посохів, лицар вогню, швидка карта, найшвидша карта в колоді. Молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Можливо, це він винен у такому стані. До нього ось такі претензії. А можливо, він їде заспокоїти. Ну, яким чином причетний цей чоловік? Тому що, ну, це не енергія, це скоріше людина, причетна ось до такого стану. Знаєте, на інших картах от сказала би, що це радість, він мчить на всіх парах до вас з подарунком, з пропозицією, от, з радістю. А тут, ну, якісь зовсім інакші. Не знаю, чого то я їх сьогодні вибрала. Якісь гнітючі ті карти. А тут от якийсь такий стан От претензій, образи, губки надула, губки склала і все. Догадайся сам, як мені підняти настрій і чому в мене ось такий насуплений вигляд. Ну, дивіться, не знаю. Або він причетний до цього стану, або він вас рятує від цього стану. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Місяць. Тут теж він такий моторошний. В неї всюди однаковий вираз обличчя, дивіться. От не люблю тому їх ті карти, тому що вони такі, ну, занадто щось. Вони не мої, не для мене. Ну, але попросилися, взяла їх сьогодні. Допоможе місяць. Допоможе інтуїція ваша. Сьогодні слухайте інтуїцію. Це інтуїтивна карта. Допоможе мама, дасть підказку, пораду. Допоможе, можливо, в позиції сама карта місяць – це щось потаємне, невідоме, несвідоме, наша підсвідомість, коли вилазить все наверх, страхи і фобії. Дивіться, які тут якісь, що там таке плаває, якісь чудики. То карта в позиції плюсовій, що нам відкриється, відкриється таємниця, те, що було невідоме і приховане, ви зрозумієте, відкриєте. Можливо, тому і такий ось вигляд претензій, тому що відкрилася таємниця. Знаєте, от місяць неможливо побачити своє відображення чітко, а тут ви чітко будете бачити своє відображення і будете розуміти ситуацію. Можливо, розуміти, чого позбутися. Зрозумієте те, що раніше було закрито для вас, відкриється щось, настане ясність. І отаке враження, що такий ошелешений вигляд, тому що невже, а чого так, а за що? Ну, купа запитань. І от, напевно, оці емоції якраз і будуть пов'язані ось з тим, що відкриється ось тут по місяцю. Що ви зрозумієте, яка буде у вас ясність настане, стосовно чого? Ну що ж, подивимось тепер, що нам буде заважати.
Диявол. Боже, який він тут якийсь неприємний. Заважати буде старший аркан диявол. Дивіться, допомагати і заважати будуть два старших аркана. Тобто, взагалі сьогодні дуже сильні карти, тому що туз, він завжди все підсилює, і тут два старших аркана. От чим ближче до коридора затемнень, тим от відчувається така турбулентність, я от дуже то відчуваю. От, знаєте, вже як начебто підходиш ближче, ближче до сильного такого потужного двигуна, і ти відчуваєш, як тебе трясе, як воно гудить, як воно все вже вібрує. Заважати буде диявол. Спокуси. Які вже спокуси? Ну, підставляйте. Буде тягнути на пригоди. Диявол буде спокушати. Давай попробуємо, давай візьми, а нічого не буде, а нікому не скажемо, це тільки один раз, на махінації якісь, на що диявол може спокушати? Самі знаєте. І в кожного своя спокуса, тому що завжди диявол спокушає на те, що важливо для вас, на земні блага, які важливі для вас. Для когось тіло, для когось гроші, для когось заборонені препарати, для когось от азарт. Тому ой, диявол в такій мінусовій позиції, це ой, дуже, дуже, дуже неприємно і дуже важко. От саме от тут його чітко намалювали, який він може бути ось в мінусовій позиції. Потім домогтися свого, а потім сміятися, язика показувати. Все, немає, його заховаємо. Заховали, все, нема дияволу. Ну що ж, мої любі, аж самі цікаво, яке сьогодні прозріння зійде на кожного з нас, на мене, що сьогодні відкриється, на що відкриються очі, що ми зрозуміємо. І це приведе нас в таке розуміння наше, таємниці, які відкриються, в такий ось стан, якийсь моторошний. Ну що ж, побачимо. Емоційний сьогодні в нас день. В кожного свої емоції пов'язані також. В кожного своя причина для тих емоцій. Ну що ж, мої любі, все, вийшла я під впливу цих карт.
Я бажаю нам мирного і спокійного дня. Туз кубків. Ми сьогодні піднімаємо собі настрій з самого ранку. Святкуємо свято для когось, в когось свято, в когось зустріч, в когось подарунки. Тобто гарний настрій. Ну, я не можу, <laughs> як на мене дивиться. Піднімаємо собі настрій. Хто чим може. Робимо собі приємність, те, що нам підніме настрій, те, що, можливо, давно хотіли, відкладали. Даруємо собі сьогодні радість. Люблю, обіймаю вас. Ну, нема в мене такого відчуття, знаєте, ну, от свята і радості, як я не намагаюся ось сама себе в цьому переконати, та моторошна дівчинка ніяк мені своїми очима дивиться аж прямо в душу. Не налаштовує на свято і радість. Ну, подивимося, що ж таке їй відкрилося по місяцю, що вона така сама не своя. Ой, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Що ви відчули? Радість чи отакий стан, як в мене, якийсь незрозумілий і моторошний, і такий, скоріше, настороження, чим радість. Я бажаю вам радості, я бажаю вам легкості, натхнення, бажання, щоб хотілось і моглось. Обіймаю вас міцно. Ставте мені, будь ласка, вподобайки, пишіть. Дякую, що ви пишете. Для мене це дуже-дуже важливо, дуже-дуже приємно. Всі разом ми створюємо таку особливу енергію підтримки один одного. Такий невеличкий егрегор <laughs> Зоряне Таро, де ми всі налаштовуємося на позитив, піднімаємо один одному настрій, даруємо один одному настрій, передаємо оцей позитив один одному і підсилюємо його. І утворюємо таку потужну силу, яка може протистояти будь-чому, допомагати кожному, хто цього потребує. От ви відчуваєте втому, відчуваєте безсилля, все згадали про зоряне таро, про енергію цю, все, і вам відчувається зразу приплив і радість. Поганий у вас настрій, підключаєтеся під егрегор зоряне таро, ну воно звучить дуже, дуже Голосно, так воно не є, не настільки нас багато, але це не важливо. Може бути навіть 10 людей, тому що коли ми один одному передаємо цю енергію, чи 5 людей, чи двоє людей, коли кожен з нас вносить свою частинку, підсилює, і воно настільки стає потужним, ця радість, цей позитив, що може пересилити все. Ну що ж, мої любі, я даю вам поштовх, даю натхнення, даю свою любов, а ви підсилюйте і передавайте далі. Люблю вас, обіймаю, <laughs> ніяк не можу з вами розпрощатися. Бачите вже, як помінявся мій настрій, відчуваєте? От як воно працює? Чекаю на зворотній зв'язок. Хто не з нами, приєднуйтесь. І до зустрічі, па-па!